Вітаю вас, мої дорогі глядачі. Ну що ж, це у нас будуть такі собі буденні підсумки і міні-розпаковки. І ми поговоримо і про погані речі, і про хороші, і про дуже погані, які сьогодні сталися. Але я все-таки надіюся, що почнемо ми з хороших і закінчимо хорошими речами. Ну що ж, перше. Хочу подякувати всім, хто долучився до збору для мінометного підрозділу сто двадцять восьмої бригади. Ви всі хлопці молодці, ви всі круті. Також дякую всім, хто прийняв участь у розіграші. Призи всі були сьогодні відправлені, всім ТТНки надав. Так що, надіюсь, вам все нормально доїде. Всі посилки, якщо що, я теж застрахував. Ну що ж, ідемо далі. Що у нас такого не самого приємного? Сьогодні приїхало дуже багато посилок, на днях було теж. Сьогодні приїхало останнє, я збирався робити дуже великі буденні розпаковки. Але, на жаль, контора, яка називається НП, яка тепер підчиняється, підпорядковується богу хаоса Новопоштикусу, нам показала багато речей. В зв'язку з цим я прошу вас всіх, хто відправляє щось або надає свої власні коробки на розпаковку, будь ласка, страхуйте просто свої посилки. Так, я розумію, пошта буде дороже, це не проблема. Просто застрахуйте на ту суму, скільки воно коштує. Бо так можна буде, саме якщо писати скаргу або щось таке, то повернути кошти за пошкоджений товар. Так як ми з другом собі дещо замовляли, дещо надавали ви, і, ну, дві досить такі грандіозні речі, які мали би бути окремим проектом, нам сильно побили. Якщо у випадку одної, то все наче нормально має бути відшкодування, то другу трішечки, ну не трішечки, то там не трішечки. Там, як би вам це культурно сказати, там все вдребезги, але ми чекаємо відшкодування. Пошта заявку прийняла, так що десь доба і все має уладитися. Ну, осадок не самий приємний, так як, по-перше, це досить цікавий проект, там мала бути класна робота, класний контент, якого ми десь на тиждень-два не зможемо отримати. Але нічого, буде час зайнятися другими проектами. Я би хотів, знаєте, матюкатися, але не хочу гнати сюди негативи, я хочу це все знімати одним дублем і не запікувати, так що йдемо далі. Ну, думаю, ви зрозуміли. Якщо відправляєте щось, то, будь ласка, страхуйте посилки, нормально пакуйте, і якщо ви даєте їх пакувати пошті, то прохання перевірте за ними, бо коли приїжджає велика коробка у величезному ящику, без паперки, без картону, і вона приходить майже вдвічі сплюснута, то на виході воно таке собі. Ну що ж, як обіцяв, щось позитивне.
Є у нас такий мужик, вибачайте, тут немає коробочки з сірниками, уявіть, що вона тут є, жовто-блакитні сірнички з козачком, як у всіх. Є у нас такий мужик, це не мужик за три тисячі, як з того мема, але цей мужик не буде собою. Тобто він трохи змінить хм, стать? Ні, орден. Він змінить орден, він буде пофарбований в дещо інше, дещо цікавіше, трішечки законвершений. Це мені надав один з особливих підписників, я не буду говорити його ім'я до останнього. Ви будете стежити за новинами, і ми побачимо пізніше трошки цю модель законвершену і перефарбовану під зовсім інше. Ну, це вам така затравочка, такий вам маленький тизер, щоб ви хоча б мали мотивацію стежити за моїм каналом далі, бо мотивація то є сильна. Ну що ж, є у нас такий красень, але він не буде сірим лицарем, він буде чимось набагато, набагато кращим. Так, я знаю, ти це будеш дивитися, навіть не думай спойлерити в коментарі. Ну що ж, йдемо далі. Кригівці, корпус смерті Кригу. Дивіться, що є. Це друкована копія оригінальної тушки, на яку я посадив пластикові руки без якихось значних проблем. Тобто я просто склеїв пластикові руки і на звичайний клей-гель я їх сюди посадив і отримав такого кригівця. Це у нас є така штука три де друк. Хто не шарить, є Bio три D. Він може робити ось таких класних кригівців, щоб ви могли на них пересадити біци, які у вас залишилися після збірки, і ви могли зібрати ось таких кригівців. По ним буде окремий відос, тільки з'явиться час до цього добратися, я вам на відосик зберу і покажу, як це все класно збирається. Так що, ну, можна сказати, це реклама, можна сказати, не реклама, це чисто моя ініціатива, Юр, воно підійшло офігезно. Так що тепер у нас буде не двадцять, а буде сорок кригівців. Ідемо далі. Хто стежив за останніми розпаками, то ось воно те, що мені так сподобалося. Stormhawk Intercessor, дав мені його Богдан, також дав він мені його зібрати. Вийшла така штука. Це, якщо що, не клеїлось для зручності. Що я можу сказати? Я не збирав Storm Talon, хоча Storm Talon я використовував активно у Гладіусі. Мені він візуально не дуже подобається, я розумію, чому Бодя захотів саме Інтерсептор. Збирався він. О, неймовірно просто. Ні, народ, серйозно, без сарказму, без чогось такого. Це одна з небагатьох моделей, котру я збирав з задоволенням. Я б навіть... Так коли я вже той топ вам зроблю, я зроблю. Я зроблю вам топ, де я покажу моделі, які мені подобаються, які не подобаються. Але спершу ніяких вам анпаків, чогось такого, поки я не закінчу з відео десять речей, які мені подобаються і не подобаються, на мою думку, в нашому хобі. Так що трошки потерпіть. Не буде нам поки великих розпаковок того, що прийшло, збірочок треба трошки почекати.
Ну що ж, літачок збирається на базі Штормталона. Збирається класно, досить приємно. Я був реально вражений. Тобто це не було як із, наприклад, із Саряхом, коли ж ти закінчишся. Хоча, да, він був цікавий, не скажу, що поганий. Це було, по прикладу, вау, а воно приємно. А я хочу ще його збирати, я хочу ще. Я розумію, що модель скоро от-от закінчиться, але, м- як вам це сказати, на відміну, коли рутина збирати тридцятку ось таких е, мужиків в ем ка три, то це було набагато цікавіше, приємніше. Я провів цілий день за столом, ну не цілий день, а відходив, звісно ж, собі мало пройтися, кавусю випити, трохи по роботі, щось таке, але ну, це був досить цікавий досвід. Так що, хто думав цю штуку брати, я вам позаздрю, бо ви вперше зможете відчути ці емоції. Не знаю, або мене просто так накрило, що я щось таке давно нормально не збирав, але було прикольно. Ну що ж, літаки в нас полетіли за кадр, ідемо далі. Продовжуємо. Далі. Богдану дещо цікаве прийшло. Його армія Чорного легіону. Скільки в нього вже армії? Я боже, я, я, я не знаю, люди, скільки це може можна ще. Але окей. Є в нас Чорний легіон. Приїхали хлопці. Хлопці в нас із Shadow Spear. Це, хто не шарить, був такий стартер з павуком, здається, з облюками і мастером одержимості з Greater Possessed. Приїхали ось такі пацани. Пацани вже пофарбовані в Чорний легіон. Вони є оригінальні, тільки базюки на них не оригінальні. І є цікава конверсія, мужик з Heavy Bolterом, не за три тисячі, який зібраний із старого Марина, із бійців, які залишилися після збірки хавоків. На мій погляд, це круте рішення, я до цього реально не додумався, але виглядає круто. Що я можу по ним сказати? Стандартні, стандартні стартерні чоуз, не чоузени, а хаосити, досить хороші, покрас нормальний, більше нічого поганого не скажу. Досить хороша у Богдана була покупка. Ну і далі є у нас Хелбрут, крутецький, крутецький Хелбрут, ласк і ракета, можливо, не сама найкраща закачка, яка, яка є, так, без магнітів, але це Хелбрут. Ну що ж, Богдан, я радію, в тебе є тепер чорні легіонери, вибач, тільки зараз добрався до того, щоб їх показати. Мінічки круті, Маркян, дякуємо. Далі. Що ще приїхало? Приїхало досить-досить багато марів, але вони в мене зараз не біля стола. Дещо я вже законверсив, підшаманив і надав пофарбування. Так що, надіюся, ближайшим часом в обумовлені терміни ми побачимо, що там ще буде. Ну а зараз поділюся з вами таким. Так, це Attack Bike. Так, тут тільки щитка нема, щиток у нас трішечки відклеївся.
Що в нас є? Це колись були блади, які вирішили не бути більше бладами, вирішили стати альфа-легіонерами. Ну що ж, я їх за це пригнічувати не буду. Я цю штучку просто все цей блютак зніму, переклею і зроблю просто двох альфа-легіонерів на тактичному мотоциклі. Хоча ідея змінити Мельту на Heavy Bolter мене ніяк не покидає. Або просто, як завжди, поставити магніти. Ну і попробую, можливо, від лендспідера підійде, тоді я просто пілота по пояс замагнічу. Штука цікава. В магазинах чомусь воно коштує якісь такі не дуже адекватні ціни. Вдалося дістати на барахолці навіть не один, а декілька. Інших я переконверсив під темних янголів і подарував Богдану. Так що, Богдан, у тебе тепер будуть темні янголи. Ну що ж, далі. Було ще придбано дещо, що позиціонує себе як Єресь Хоруса, але воно буде трішки не Єресь Хоруса. Ну, можливо, колись я в неї пограю. Я дивіться, я в нас тепер на нашому каналі Сікаран. А, недозібраний, треба з ним трішки попрацювати. Це в нас уже з Богданом а, третій або четвертий Сікаран, я вже не пам'ятаю точно. Так що є в нас такий танк, можливо, колись про нього буде окремий відосик, хоча він майже зібраний. Або якийсь такий, знаєте, проміжуточний етап моделей, які в процесі збірки. Так що є в нас Сікаран, поповнив наші ангари. І те, що я собі взяв, те, що я так давно хотів, це є ем ка шість. Для вас, мабуть, не секрет, я збирав десь двадцять легіонерів на базі ем ка шість, але вони в мене не для єресів, вони в мене для сорока, тобто там пиломечі різні, різні болтери, різні конвертизації, всяке таке. Чому саме ем ка шість? Вони по розміру дуже класні, це є True Scale. Вони виглядають дуже круто. Дизайн мені подобається, що він такий, як вам сказати, нічого не додати, нічого забрати. В порівнянні з ем ка три, які будуть більше підходити з Залізним воїном, то ем ка шість, ем ка п'ять чотири для Альфи ідеально. І по беку в них був досить такий великий доступ до цієї броні, вони її самі могли штампувати. Так що тепер в мене є двадцятка, яку я перетворю на що? П'ятірка має стати чоузенами. Мені будуть потрібні нові чоузени, так що п'ятірка для них. Мені не вистачало двох рапторів, тобто я зібрав п'ятнадцять, тобто десять в мене є варпталонів, в мене є десять рапторів, я ще хотів зібрати ще п'ять, так що це буде п'ятірка. І ця десятка мені буде потрібна для ще однієї тактички. Тепер у мене буде три по десять тактикалів, п'ятнадцять рапторів, десять варпталонів і мають бути ще в районі десяти чоузенів.
Так що буде цікавий досвід, будемо це все кораптити. Будемо дивитися, ну, я вже одну тестову модельку зібрав, так що потенціал у ем ка шість дуже великий. Тобто, якщо в Єресі можна замінити руки, зібрати майже що завгодно по, по юніту, можна їм бекпаки навіть начепити, і вони будуть нормальними рапторами або деструкторами, то із них ще, як показала практика, виходять непогані чоузени. Далі. Так, вибачаю, що показую без голови, буде краситися окремо. Центуріони. Колобки, так, ваші звані колобки, які мені не дуже сподобалися, але збірка була теж приємна. Одне не сподобалося, що варіативності от броні було мало, тобто якщо у вас дві пачки, вони будуть одинакові в одних тих же позах, що не є цікавим. Цікаве те, що ці колобки на диво збиралися теж прикольно, це було щось новеньке, на відміну від, наприклад, некрони. Некрони, старі некрони, старі воріори, як же ви називалися? Скарпех Дестроєри, це взагалі жесть. Надіюсь, більше мені не доведеться збирати некронів, надіюсь. Ну, це був цікавий досвід, воно збиралось прикольно. Так що є в нас таке. Що ще можу сказати? Ну, покажу вам шматочок, трошечки тізер, що нам приїхало і що трішечки пошта гнула. Так що дивіться, я вам покажу отак. Як ви бачите, коробка отримала нормальний battle damage. Цілеве я вам не показую, бо треба хоч тримати якусь інтригу. На днях має вийти. Ну що ж, йдемо далі про хороше. Що зараз буде? Ну, зараз в мене багато роботи, я стараюся клепати цей відосик. Мені доводиться коротенько абзацами це все писати. Тобто десять речей в хобі, які подобаються, не подобаються. Далі має бути у нас одна цікава колаба. Я вам нічого не кажу, нічого не можу казати наперед. Є пропозиція, можливо, у нас вийде. Я надіюсь, що ми з тобою все скубикуємо, все обг... ну, ми вже, в принципі, все і скубикували, як воно має робитися. Тільки я чекаю, щоб в мене з'явився час, і буде в нас цікава колаба, що у нас дуже рідко на каналі. Далі проект зваж уже свій клятий Warhammer, скільки він важить, коли це буде. Так, я його зважу. Ми вже доважили до одинадцяти кілограмів, мені треба буде продовжити всю зйомку, і ми зважимо, скільки в нас непофарбованого пластика. Щоб ви розуміли, особисто в мене одинадцять кілограмів плюс непофарбованого пластика. Не знаю, багато це чи ні, але це не всі моделі, так як багато чого прийшло, багато чого ще на ливниках, і це все треба буде опрацювати.
Е, далі. Що ще ви мене питали, кстати, треба буде, можливо, робити якісь такі, знаєте, ще опитування, якісь запитання, щоб ви мені задавали, це буде цікаво. А, ну що ж, за нову пошту ми обсудили, не так, як попередній раз не бомбили, просто сказали коротко, як є. Страхуйте посилки, це дуже важливо. Е, якщо пакуєте самі, запакуйте добре, надійно, не шкодуйте, що мені прийдеться там дорожче, або навіть якщо ви комусь іншому відправляєте, то платите дорожче. Не забувайте страхувати посилки, бо це в незрозумілих етапах, різних ексцесах, неблагоприятних моментах вам буде легше все виправити. Та й менше мороки потім відправнику заповняти, отримувачу заповняти заявки на пошкоджений товар і так далі і тому подібне. Далі. По поводу донатів, так, їх в мене давно не було, але ще раз кажу, найкращий донат — це той, який ви зробите на З С У. А вже далі це вподобайка, коментар, мені цього достатньо. Ну, якщо хтось прям дуже хоче, то номер картки в описі можете скинути на клей. Бо останнім часом якраз Ревел в мене просто пішов як вода. В мене він закінчився. Так що ми дочікуємо, я вже замовив новий клей, декілька фарб. Так що будемо дочікувати це все. По поводу стікерів, вони в наработці, тобто цвях уже все зробив, тільки ми чекаємо вже файлики сім сім і можна буде давати в друк. Так що тепер я вам зможу ще й стікери відправляти і всякий такий міні-мерч. Ну що ж, не знаю, наскільки це відео взагалі було для вас корисним, не корисним. Я, чесно кажу, я не збирався це робити, але ви мене забайтили, то ми маємо такі буденні підсумки. Трохи буденних підсумків, трошки розпаковок. Ще чекаємо на моделі з пофарбування, як завжди, завжди, завжди ми чекаємо. Але не біда. Дещо паралельно я сам фарбую. Так що, надіюсь, це відео для вас було чимось корисним. Ще раз кажу, не збирався робити, але ви змусили, то окей, тримайте новий відос. Ну що ж, всіх обняв, всіх поцілував. Всім бажаю, щоб вам нормально приїжджали посилки, щоб нічого не давили, не трощили. Бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!